Вітаю, шановні глядачі. Пару днів тому українське суспільство було запалено новиною, що в Нацгвардії дозволяють використовувати під час масових заворушень спецзасоби та вогнепальну зброю. Особливо гостро це стало на фоні потенційних авторів закону, де світиться такий неоднозначний, заангажований, можна б ще було сказати гірші слова, депутат як Бужанський та інші не дуже приємні персоналі. Вже в інтернеті почалось обурення, що, бач, в Україні вже готують ґрунт до диктатури. Але чи справді є спроба закрутити гайки та наскільки широко пробують нам зав'язати руки в рамках протестів? В Україні ми маємо досвід, коли держава зловживає своїм правом, аби знищити право на мирний протест. І громадяни починають задавати питання, що природньо. Але давайте глянемо, чи справді нас хочуть бити на протестах і позбавляти цієї можливості. Отже, що в нас на даний момент є? У чинній редакції закону України про Національну гвардію вказують в статті 15, що Національна гвардія України має право застосовувати за виключною необхідності спецзасоби, зброю та засоби фізичного впливу. Тобто де юре у НГУ вже 10 років існує ця норма, при цьому порядок застосування та перелік самих засобів був вказаний в постанові Кабінету міністрів ще в 2017 році. На фото ми вам покажемо весь перелік, який вказаний ще в старій постанові. Якщо варіанти перевіряти з тими змінами, які пропонуються, то значної зміни в переліку немає. Тут можна навпаки сказати, що ці засоби були конкретизовані в законі. По суті, зрада відміняється як така. А також ми маємо розуміти, що для того, аби обмежити нашу свободу чи розширити повноваження НГУ, було легше змінити постанову Кабінету міністрів, ніж якраз внести зміни до закону. А закони – це як мінімум треба 226 голосів депутатів, а для постанови НГУ достатньо волі Кабінету міністрів і політичного тиску певного кола. І в старій редакції було встановлено заборону на застосування заходів примусу до жінок з явними ознаками вагітності, осіб похилого віку, осіб з вираженими ознаками інвалідності та малолітніх осіб. І важливо сказати, що тепер надані критерії застосування службовцям НГУ заходів примусу. Захід примусу за пропозицією змін має бути законним, необхідним, пропорційним та ефективним заходом. І визначення цих критеріїв у самому законі теж є. Додали застосування електронного табла, яке було раніше не передбачено. Це для випадків, коли попередження голосом не є ефективним. Багато хто обурився, що НГУ отримала право використовувати дрони, але за практикою їх використовували і до запропонованих змін. Вони притягувалися до чинної поки редакції статті 17, де попадали в категорію спецзасоби. Зараз законодавець пропонує більш чітко написати про застосування дронів бійцям НГУ, а також засобів протидії дронам. Такого обурює, що в законі пропонують використання засобів маркування, фарб для позначення порушників представникам НГУ, але ця норма вже існує в згаданій вище постанові КМУ.
Тому це не є глобально новою пропозицією. Звісно, вона може виникати питання щодо правильності і етичності застосування, але думаємо, що якщо цей засіб буде порушувати конституційні права і свободи, то громадяни можуть звернутися до судів у разі, якщо такі порушення стануться. А якщо ні, то ми з українського суспільства завжди знаємо, як вирішувати питання, якщо влада діє в неконституційний спосіб, а Конституційний суд мовчить. Особливо громадян обурило право застосування зброї. Ми чудово пам'ятаємо розстріл Небесної Сотні. Тут зрозуміла недовіра до застосування зброї представниками правоохоронних органів. Можливість застосування зброї нацгвардійцями було і до цих змін. Зараз це знову, на нашу думку, більш зрозуміло розписали, ніж в чинній редакції. Підкреслюється, що застосування зброї – це є найбільш суворим заходом примусу. Серед плюсів є пояснення підстав, коли нацгвардієць може оголити зброю та привести її в бойову готовність, а також виписані підстави використання вогнепальної зброї без попередження. Вогнепальна зброя для припинення масових заворушень не передбачена. Ми цього в тексті не помітили. Продовжуючи, тепер скажемо пару слів про так звані масові заворушення. Ми знаємо таку правду і маємо чітко розуміти різницю між мирними зібраннями та масовими заворушеннями. Перше – це наше конституційне право, яке не може обмежуватися. Друге – це вже порушення громадянського порядку, яке часто супроводжується насильством, погромами, підпалами, знищенням майна, захопленням будівель. Класичний приклад цьому ми бачили в 2014 році, коли це робили московицькі проксі на сході України. У Кримінальному кодексі є окрема стаття. Ми маємо розуміти, що деякі сили, ті ж московити, дуже активно використовували масові заворушення на початку 2014 року, аби розхитати ситуацію в нашій країні. І застосування спецзасобів у цьому випадку було виправдано, і в разі виникнення подібної ситуації теж буде виправдано. Але якщо влада посміє нас обмежити в праві на протест, висловлені незгоди і використає силу, то протидія цьому буде виправданою. Влада має розуміти, що встановлення диктатури чи чогось на зразок грузинської мечти буде мати відповідь нації. Ми рухаємося до Європи, віримо в право на протест, у право на мирні зібрання, але ми будемо відповідати на спроби інших сил тут розхитувати ситуацію. Сильна нація ніколи не дозволить, щоб її пов'язали тирани та деспоти. Звісно, ми маємо і право критикувати ініціативи, які обмежують свободу громадян, але ми маємо завжди враховувати контекст і наявні норми. Можливо, такі правові механізми і позиції існували раніше, а зараз їх унормовують, аби це все було чітко і зрозуміло, а не розкидано по 1500 різних актів різної юридичної сили. Ризик того, що влада невигідний протест визнає заворушенням, завжди є. Але для цього є сила нації, яка не дозволить позбавити цього права. Будьмо чесними, якщо тирани захочуть нас позбавити свобод, вони переступлять і через ці норми, і через інші. Лише згуртованість суспільства не дозволить цьому тріумфувати. Мудрості нам. До зустрічі. До побачення.